Доброго дня, шановні друзі! Отже, поговоримо про такий метод обстеження, як кольпоскопія. Кольпоскопія – це є абсолютно неінвазивний метод обстеження, він є абсолютно безболісним. Суть полягає в тому, що під час обстеження ми оглядаємо піхву та шийку матки. Цей метод є дуже важливим в обстеженні, тому що він допомагає запідозрити або підтвердити різні патологічні процеси на піхві та шийці матки. Це є як передпухлинні, так і пухлинні захворювання. Це можуть бути дисплазії шийки матки, ектопії циліндричного епітелію, це можуть бути ендометріоз шийки матки. Це все ми можемо побачити і вчасно при потребі зреагувати та пролікувати. Процедура триває недовго, до хвилин десяти-п'ятнадцяти, вона абсолютно безболісна, не потребує ніякої глобальної передпідготовки і рекомендовано таку процедуру проводити здоровим жінкам раз у два роки або за показанням по ПАП-тесту чи наявності вірусу папіломи людини. Перевагами цього методу обстеження є те, що ми під візуальним контролем, під оптичним збільшенням можемо запідозрити та побачити набагато більше, ніж просто візуально очима. Перевагою є те, що він абсолютно безболісний, те, що він короткотривалий, це обстеження, і те, що при потребі, при візуальному зміненні органу ми можемо взяти прицільну біопсію для подальшого обстеження та вирішення подальшої тактики лікування. Незважаючи на те, що ми є державною клінікою і доступність цього обстеження для всіх бажаючих, це не означає, що воно по якості чимось поступається нашим конкурентам. Воно є навпаки на, на рівень вище, тому що у нас є висококваліфіковані спеціалісти, у нас є саме сучасне обладнання, яке допомагає зробити і фото, і відеокольпоскопію, і в нас є сучасні апарати, які допомагають потім в подальшому лікуванні цих всіх патологічних процесів. Тому запрошуємо вас до нас на обстеження. З радістю вам допоможемо, обстежимо, допоможемо запобігти захворюванню, а при виявленні конкретної патології допоможемо вам її пролікувати та пройти цей шлях разом до повного оздоровлення.